Ваш улюбленець теж постійно чухається? Причина може бути у харчуванні. Для собак з харчовою чутливістю є чудове рішення від італійського бренду якісного харчування Disugual. Гіпоалергенний вологий корм з перепелиним м'ясом або м'ясом кролика. Ця спеціальна формула корму пропонує гіпоалергенний та повноцінний раціон для вашого улюбленця. Кролятина та перепілка є альтернативним легкозасвоюваним джерелом білка для собак з алергією для зменшення алергічних реакцій. Переваги цього корму – відсутність поширених алергенних інгредієнтів. Формула не містить зерна, молочних продуктів, сої та інших потенційних алергенів. На виробництві суворий контроль алергенів. Кожна консерва містить ретельно відібрані інгредієнти для мінімізації алергічних реакцій. Тільки якісні складові. Необхідні поживні речовини для підтримки здоров'я та благополуччя собак з харчовою чутливістю. Консерва має неймовірну ніжну текстуру та зручний формат для збереження свіжості корму та спрощення дозування. Рекомендовано ветеринарними дієтологами.